Обласна організація «Добровільне пожежне товариство України» спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій та обласним управлінням освіти щорічно проводить конкурс малюнка серед учнів як загальноосвітніх, так і художніх шкіл області «Рятувальник очима дітей». Найкращі роботи талановитих учнів цього дня були представлені на розсуд відвідувачів у Чернівецькому художньому музеї.
Професія рятувальника – це професія мужніх, героїчних людей. І укладати у виховання дітей на сьогоднішній день – це основна тема. І ми це практикуємо вже більше десятки років, щоб розвивалося почуття патріотизму, долгу і зберегти життя. Це ж основна задача рятувальника. І сам конкурс, самі малюнки показують те, що діти з кожним роком підходять до виконання цих робіт більш професійно.
Анна Сушинська, школярка зі Сторожинецького району, отримала гран-прі на конкурсі «Рятувальник очима дітей». Хоча дівчина малюванню професійно не навчається, її робота виконана досить майстерно.
Мені про цей конкурс сказав класний керівник. Я хотіла малювати. Мені з'явилася така ідея, тому що я собі представила, коли у них пожар, і приїхала пожежа, і мама взяла дитину свою на руки і почала, ну, дитина дуже злякалася.
Цього дня нагородили учнів, які зайняли у конкурсі «Рятувальник очима дітей» призові місця. А їх було по чотири, а саме чотири перших, чотири других та чотири третіх місця. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».